Добрий день, діти! Сьогодні до нас в гості знов завітали наші нові друзі Сергійко і Оленка.
Привіт, малята!
Привіт, друзі! Діти, Оленка і Сергійко хочуть вас запросити до себе в гості і познайомити зі своїми родинами.
В цьому будиночку живе моя сім'я. Знайомтеся. Це мій тато. Його звати Максим. А це моя мама. Її звати Ірина. А ще у мене є маленький братик. Його звати Микита. У нас маленька сім'я.
Друзі, я теж хочу вас познайомити зі своєю сім'єю. Це мій тато. Його звати Дмитро. Це моя мама. Її звати Наталя. А це мої дідусь і бабуся. Дідуся звати Петро, а бабусю Ніна. У мене є ще маленька сестричка Катруся. У нас велика сім'я. Діти, а ви знаєте, як звати вашу маму, тата? Чи є у вас братики або сестрички? Як звати вашу бабусю, дідуся? У кожного з вас є своя сім'я. Є великі сім'ї, в яких разом живуть тато, мама, дітки, бабуся і дідусь. А є маленькі сім'ї, де живуть тато, мама і дітки.
А зараз, дітки, нам вже час прощатися з нашими друзями. Давайте скажемо їм до побачення.
До побачення, друзі!
До побачення, друзі!